Привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас п'яте лютого. Погода вже сьогодні трошки більш сприяє зйомкам. У Франківськ не мали змоги поїхати через погодні умови, тому зробимо сьогодні вам детальний огляд по львівському авторинку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам виїхати на авторинок, чи треба обирати автомобілі в інтернеті і перевіряти їх. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та, та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного перегляду! Volkswagen Touran десятого року, одинадцять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ять кінських сил, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, так, дозвольте, покажу. Так, є підігріви сидінь, кондиціонер, мультикермо, шестиступенева механіка. Дякую. Парктроніки. Рено Кенго дванадцятого року, оригінальний пасажир, вісім триста ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, кондиціонер круїз, джі пі ес-навігація, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. То зачинене. П'ятиступенева механіка, є фаркоп. Так, друзі, багато запитів на останнім часом надходить. Показую вам зефіри. сім триста ціна, може бути ще торг, десятий рік. Комплектація Космо один і сім дизель, механічна коробка, свіжопригнана з Франції, є сертифікат. Так, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Номер є. Так, не будемо заважати власникам. Тут є ще одна. Тут цю вже покажу детальніше. сім, також сім триста ціна, може бути ще торг, можливий, десятий рік. один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, свіжопригнана без підкрасів, механічна коробка, сто сімдесят три тисячі пробіг. Так, отут номер.
Показую, як вона виглядає. Так, передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат. Renault Scenic десятого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто тридцять кінських сил, механічна коробка, так, клімат, джі пі ес навігація, круїз, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Так, так виглядає салон, шестиступенева механіка, парктроніки. Mazda п'ять десятого року, сім чотириста ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, семимісне авто, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Так вона виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і ззаду. Так, там сидіння складені, розкладаються за потреби. Парктроніки є. Volkswagen Touran одинадцятого року, десять п'ятсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Так, так виглядає. Шестиступенева механіка, підігрів сидінь, кондиціонер, дисплей, навігація. Chevrolet Orlando одинадцятого року, вісім триста ціна, двохлітровий дизель, сто шістдесят три кінські сили, механічна коробка, авто семимісне, двісті тридцять тисяч пробіг і номер телефону. Так, власники гріються, тому так хіба загляну. А, можна, так? Я так легенько покажу приблизно, як вона виглядає в салоні. Шестиступенева механіка. Дякую.
Так, і парктроніки. Рено Кенгу, пасажир, дев'ятий рік, шість тисяч вісімсот ціна, один і п'ять дизель, пройдене Т О автомобіля, двісті п'ять тисяч пробіг, номер телефона є. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, сім тисяч дев'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті десять тисяч пробіг. Так, можливо, авто відчинене, то покажу. Так виглядає шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Так, і панорамний дах. Є парктроніки. Рено Сценік десятого року, шість тисяч сімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, авто в рідній фарбі, коробка механічна, двісті тридцять шість тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Так, тут швидше за все пошкодження на сидінні, прикрито чохлом. Так виглядає. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, показуємо по черзі сімейні авто. Спочатку Зефіра десятого року, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, можливо ще торг, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Салон комбінований, чотири електросклопідйомники. Так, тут є пошкодження. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, парктроніки. Так, Сценік. Так виглядає. десятого року, шість тисяч сімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, вісімдесят два кіловати, можливо ще торг, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Є підігріви сидінь, Шестиступенева механіка, клімат. Volkswagen Touran тринадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят ціна, авто семимісне, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Так, авто, на жаль, зачинене. Так, стан сидіння спробую з того боку показати, якщо буде видно. Є підігріви сидінь, кондиціонер.